Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру нуль п'ять сорок три, місто Шаргород. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз буде огляд цього маршруту, дорожніх знаків, розмітку, і я вам покажу, по яких вулицях цей маршрут проходить. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Витискаємо зчеплення. Як підготуватись до маршруту є у першому маршруті, до речі, їх всього п'ять, всі на каналі вони є. Витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, підводимо зчеплення до того моменту, коли з'явиться вібрація, знімаємо ногу з педалі гальм і нажимаємо на педаль е, тормоза і починаємо рух. І автомобіль, як ви побачили, він не відкотився. А також треба перед початком іспиту проконтролювати справа зліва, чи немає автомобілів, і якщо вони є, то треба надати їм перевагу. Займаємо праву частину дороги, і цей маршрут нам, у нас, згідно цього маршруту, нам необхідно повернути ліворуч. Трохи знижуємо швидкість, бо тут можуть автомобілі справа їхати. І повертаємо. Тут у нас дорога з одностороннім рухом. Друзі, але будьте вкрай обережні, тому що по цій дорозі їздять і велосипедисти по зустрічній смузі, і автомобілі. Тому тут краще їхати зі швидкістю десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. У мене зараз друга передача. Обережно тут люди також ходять, тому що тротуарів нема. І рухаємось. Це маршрут, він трохи незвичний, тому, будь ласка, дивіться його до кінця. Він відрізняється від інших маршрутів. Ну, вони всі один від одного відрізняються. Друзі, для того, щоб вдало скласти іспит, треба передивитись усі маршрути по декілька разів. Передивіться, запам'ятайте всі ситуації, і вам тоді буде просто скласти іспит. Так, тому заварюйте смачну каву, передивляйте всі маршрути, і я буду вам вдячний, якщо ви мені задонатите на каву. Карта Приватбанку є у закріпленому коментарі, а також в описі цього каналу. Рухаємось. Тут, нагадаю, у нас дорога з одностороннім рухом, але, або, але, вибачте, зверніть увагу, те, що зараз, коли ми будемо виїжджати на цю дорогу, немає ніякого знаку про те, що кінець дороги з одностороннім рухом. Потім немає у нас знаку про те, що попереджувального, що ми виїжджаємо на дорогу з двостороннім рухом. Тому це просто треба про це <laughs> знати. Пропустили, пропустили автівку і рухаємось. Завчасно вмикаємо показчики поворотів у населених пунктах, це п'ятдесят-сто метрів до повороту. Вмикаємо лівий показчик повороту і зараз нам необхідно повернути ліворуч. Повернули і їдемо. Обережно дивимось по сторонах, чи нема автомобілів. Бачимо, що у нас знак декілька небезпечних поворотів. І рухаємось тут вкрай обережно, тому що тут у нас, бачите, обмежена оглядовість, приватний сектор.
Широкогабаритний транспорт їздить. Ніякої у нас розмітки нема, але згідно правил дорожнього руху вам необхідно поділити дорогу з урахуванням ширини дороги, ширини транспортних засобів і з дотриманням безпечного інтервалу. Тут ми повертаємо ліворуч і бачимо, у нас закінчується Шаргород і починається Слобода Шаргородська. Тому ми з одного населеного пункту переїхали в інший. І денні ходові вогні або ближнє світло фар, якщо нема денних ходових вогнів, нам не треба вмикати. Навіть нема відстані між знаками. Але ми бачимо знак, що у нас є обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. Ну, я вам скажу, що тут їхати більше, ніж тридцять, хоча, ось бачите, їдуть і біль-, ах, і більше. Такі дороги е, погані. Тому, друзі, буду вкрай вам вдячний за підтримку, за матеріальну. Також буду вдячний, якщо ви бачите рекламу, YouTube вставляє, не проматуйте її, подивіться, просто подивіться її. Можливо, щось цікаве там буде, але просто зробіть мені добре діло, тому що я вам вважаю, роблю добре діло. Ви пишете в коментарях, що це вам допомагає, так воно і є. Рухаємось прямо. Зараз у мене вже третя передача. Швидкість сорок кілометрів на годину. тисяча шістсот обертів двигуна, тисяча шістсот обертів колінчатого валу. І ми рухаємося під горку. Ну, тут краще новачку їхати трохи повільніше. Тут можна на другій передачі їхати. Якщо ви десь їдете і бачите, що якась перешкода може там виникнути, чи припарковані автомобілі, чи ще щось, то я вам раджу повісити ногу над е, педалью гальма. І таким чином, якщо там виникне якась перешкода, ви швидше зупините автомобіль, і це буде більш безпечне керування автомобілем. Тримаємось правої сторони. Тут у нас декілька небезпечних таких поворотів затяжних. Тут у нас ями, трохи їх об'їжджаємо. Все супроводжуємо сигналами повороту. Бачите, як автомобіль, можливо, камера не захватила, як він далеко від мене їхав, бо у мене знак навчального транспортного засобу. Я вам, до речі, раджу, ну, всі водії так роблять, зазвичай всі, коли ви отримаєте права, то повісите знак, наліпку То, що у вас навчальний за, за рулем, за кермом учень. Це дуже допомагає. Вас всі водії потім, ну, адекватні принаймні, починають об'їжджати вас десятою дорогою за кілометр, тримають безпечний інтервал більше, ніж потрібний. Тому, ну, вони дуже, вони вам допомагають, реально ця наліпка допомагає. Тому я сам пам'ятаю, що я деякий час їздив без наліпки, а потім, коли повісив, набагато мені простіше стало їздити. Друзі, тут нам необхідно виконати розворот, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало, позаду автомобіль, але він же ж, той автомобіль, що позаду, він вже не має права е, за нами нас там е, обганяти, саме обганяти, бо тут е, з виїздом на полосу зустрічного напрямку, бо у нас вимкнутий лівий показчик повороту. Але, друзі, це вас, е, ну, на дорозі ні від чого не звільняє, то що ви там якісь є переваги у правилах дорожнього руху, тому будьте вкрай обережні, дивіться по сторонах. Подивилися зараз наліво, бачимо тут таке небезпечне узбіччя, потихесенько виїжджаємо на першій швидкості, і тут вже я перемикаюсь на другу, рухаємось у зворотньому напрямку. Звісно, цей маршрут буде закінчуватися не так, як починався, тому що, як ви пам'ятаєте, на початку руху у нас був, була дорога з одностороннім рухом. Дякую вам за лайки, за ваші підписки і за коментарі вашої вдячності. Ще, друзі, хочу вам такий, таку корисну пораду дати. Дивіться, ось ми їдемо, у нас дуже багато там різних ям, да, на дорозі. І ви їдете на швидкість, до речі, я зараз їду вже на другій передачі, трохи повільніше. І, наприклад, ви десь бачите, що ви в якусь яму, ну вже просто там їх чи багато, чи що, ви в неї, в неї вже в'їжджаєте в ту яму. Наприклад, така ситуація. У вас там, наприклад, швидкість сорок чи п'ятдесят кілометрів на годину, а яма та буде у вас десь метрів за п'ятнадцять-двадцять перед вами, і ви бачите, що ви вже не встигаєте. Тому, друзі, яка правильна дія, що робить зазвичай водій? Він б'є по тормозах. Чудово. Звісно, це ж нормальне явище, треба зменшити швидкість якомога більше. Але проїхати вже цю яму треба на розвантажених гальмах. Не треба на... Ви зажали педаль газу і на цей зажатий педаль газу проїжджати яму. Тому що виходить, що у вас ходова частина вся зжалась, там все зжате, супорта, все воно, е, автомобіль, виходить, перегрузився, е, маса перевантажилась наперед, автомобіль підсів, пружини підсіли, амортизатори підсіли, і тут такий удар в яму, бабах. І це саме небезпечне, друзі. Тому як правильно діяти? А діяти правильно наступним чином. Побачили яму, це я маю на увазі ситуацію, як ви зрозуміли, мабуть, коли ви вже її побачили ось саме останній момент. Там, чи подивились зеркало, чи на знак, чи ще кудись там, чи на інший автомобіль, там, що він робить. То краще збиваємо швидкість, натискаємо на педаль газу, звісно, дивимося <laughs> в зеркало заднього виду, то що якщо там хтось сидить на хвості, то краще вже ловити ту яму. І Нажимаємо на педаль тормоза, якщо позаду нікого нема там близько. І вже в останній момент перед самою ямою, ось як ми ось приїжджаємо, перед самою ямою вже знімаєте педаль, е, ногу з педалі гальма. І тоді у вас автомобіль проїжджає на розвантажених гальмах через цю перешкоду, через цю яму. І вже той урон, який е, надасть е, той факт, що ви спіймали цю яму, він буде значно менше, ніж тоді, коли у вас зажаті гальма. Тому, друзі, ну така ось порада. Будь ласка, користуйтесь в наших умовах, в наших доріг, це досить корисна порада. Рухаємось далі. Зараз нам необхідно буде повернути через декілька оцих поворотів на вулицю Героїв Майдану. Також, друзі, оці всі маршрути, звісно ж, краще їх відкатати по декілька разів. Але, щоб заощадити кошти, то краще передивитись їх всі, а потім можна не декілька разів їх проїхати, а один раз просто проїхати. А навіть якщо у вас буде відповідна підготовка, то можна їх і не проїжджати. Ну там вже дивіться самі. Тому це, ну, заощад... просмотр цих, перегляд цих маршрутів, це заощадження коштів. І я вам буду вдячний, якщо ви мені там закинете там сто, двісті чи п'ятсот гривень, хто всі різні суми скидає, хто скільки зможе. Бо я для вас цей час використовую, щоб ви дивились і намагаюсь підвищити безпеку дорожнього руху, супроводжуючи правила дорожнього руху корисними порадами, яких немає у самих правилах дорожнього руху. Тут у нас дорога змінює напрямок, але все одно краще вмикніть показчик повороту, тому що теоретично ви зможете поїхати і направо. Тому проїхали поворот, вимкнули показчик повороту. Бачимо, що ми вже в'їжджаємо в Шаргород. Також я вам раджу перед парковкою, коли, наприклад, ви приїхали там десь в якийсь магазинчик, там зупинились на парковці і залишили свій автомобіль. Друзі, перед тим як сідати, потім, коли ви вже вийшли, бачимо обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Ну, тут реально сорок кілометрів на годину це буде досить швидко. Тому, згідно правил, також водій же обирає безпечну швидкість, враховуючи конкретні дорожні умови. Навіть знаки, вони ж можуть не відповідати тому, що це буде безпечний рух. Тому, друзі, коли ви, ну давайте приїдемо це перехрестя, бачимо, у нас головна дорога повертає праворуч, лівий показчик повороту, повертаємо. Тому, друзі, коли ви е, бачите, що, верніше, коли ви е, зупинили автомобіль, вийшли в магазин там, чи в супермаркет, повернулись, то перед парковкою огляньте свій автомобіль. Просто киньте погляд там на резину, на колеса, чи може там десь колесо, чи вони всі накачані, візуально перевірте. І також візуально не зайвим буде глянути на е, На відсутність пошкоджень. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять. Обмеження максимальної швидкості. Знижуємо швидкість і рухаємося згідно швидкості, яка вказана на знакові. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися у зеркало, перелаштувались, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і рухаємось прямо. Також при повороті праворуч, при перелаштуванні дивимось у праве дзеркало заднього виду. Вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо автомобілі. Тому, друзі, інколи просто буває, чому я так кажу, бачите, ось припарковані автомобілі. Там зазвичай хтось там десь вийшов, хтось дверкою ударив ваш авто, авто, автомобіль, може, не дай Бог. Хтось ще щось зробив, там, хтось десь притер. Ну, краще так огляньте, бо потім, якщо так не робити, десь потім на мойці ви бачите, що у вас якісь пошкодження, і ви навіть не можете зрозуміти, коли і де вони відбулися, а так хоч, може, ви винуватця знайдете, якщо вам повезе. Може, хтось скаже, хто це зробив, або, може, десь були якісь камери. Бачимо рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. Якщо це, наприклад, у Вінниці ви десь зупинялись. Кстати, до речі, по Вінниці всі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті. І рухаємося прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту, і ось звідки виїжджає цей білий бус. Ми саме сюди повертаємо, надаємо перевагу. Дивіться, обережно, тут може хтось виходити за прицепом, пішохід якийсь. І рухаємося вниз. Тут будьте вкрай обережні, тому що бачимо, що тут у нас обмежена оглядовість, досить крутий поворот. Краще його проходити на швидкості десь двадцять кілометрів на годину. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Тобто звідки ота дев'ятка виїхала, оце звідти машини їдуть, нам їм всім треба надати перевагу. Нікого нема. Рухаємось далі. Це був маршрут номер три сервісного центру нуль п'ять сорок три. Також, друзі, перед, коли ви їдете по маршруту, треба, зараз нам направо повертаємо. І я з другої передачі зараз перемкнусь на першу. Знижую швидкість. Десь я входжу в цей поворот небезпечний, десь на швидкості п'ять кілометрів на годину. Ось бачите, доречно, як я знизив швидкість. І ще один автомобіль. І обережно ми виїжджаємо і рухаємось. І тут доречно саме на першій передачі саме їхати, бо тут кам'яна дорога. Друзі, також, коли ви їдете, не треба дивитись прямо перед автомобілем. Дивіться десь, ну там є свої правила, де як дивитись, можете подивитись відео у мене на каналі. Але десь у місті це за сто-сто п'ятдесят метрів, краще вдаль дивитись. Дивитись, ви повинні зчитувати максимальну обстановку, не так, що там ви повинні враховувати і рух пішоходів, і рух е, е, інших автомобілів, і таке інше. Друзі, в общем, тут у нас закінчується наш маршрут. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал. Бажаю вдало скласти іспит і всім пока!